АМІАН Марцелін, римський історик, історія 380 років до нашої ери. Гуни ростуть без бороди і, отже, без будь-якої краси, як євнухи, хоча всі вони мають добре скроєні й міцні кінцівки і товсті шиї. Вони великого зросту, але коротконогі. Коли вони йдуть у бій, вони збиваються в міцні ряди і вигукують всілякі приголомшливі крики. Вони дуже швидкі в своїх нападах і цим люблять дивувати своїх ворогів. Зважуючи на це, вони раптово розходяться, потім воз'єднуються і знову, завдавши супротивнику величезних втрат, розкидають себе по всій рівнині в неправильних формаціях, завжди уникають фортець чи укріплень. Часто, коли їхні супротивники відбивають удари, вони оплутують їх закрученими шнурами, так що, стискаючи руки, вони втрачають усю силу, як при їзді, так і на ходьбі. Їхні дружини живуть у возах і там плетуть свої жалюгідні шати. І тут вони сплять зі своїми чоловіками і виховують своїх дітей до досягнення ними зрілості. Ніхто з гунів не може відповісти, де він народився, бо був зачатий в одному місті, народився в іншому, на великій відстані, а виховувався в іншому, ще віддаленішому. У перемир'ях вони відступні та непостійні, змінюють позицію при кожному вітрі кожної свіжої надії. Країна сарматів тягнеться від Дунаю до Дону, що є межою між Європою і Азією. По той бік Дону мешкають алани, що заселяють величезні пустелі Скіфії, і назва яких іде від гір, які так само, як перси, своїми перемогами підкорили навколишні народи і накинули їм своє ім'я. Далі, на схід, мешкають меланхлени, а потім людожери, які ведуть бродячий спосіб життя, так що всі сусіди розбіглися від них, бо не бажають жити поряд. Тож уся та країна на північний схід аж до самого Китаю стоїть пусткою.